Ще й усіх буханців не розклали, а вже біля столу назбиралася юрба. Люди цікавляться новою ядкою, але до доброчинності ставляться з пересторогою. Віри не ймуть, що свіжий хліб може бути задарма.
Ребята, в чем тут смысл?
Благодійна організація «Фонд добрих людей» спекотного серпневого дня таким же чином роздавала питну воду у центральному парку Вінниці. Представники фонду займаються також підтримкою хворих дітей. А цю акцію вирішили присвятити найбільш незахищеним верствам населення. Привокзальну площу обрали не випадково. Тут завжди велелюдно.
Мета сьогоднішньої акції – це роздача хліба малозабезпеченим слоям населення і пенсіонерам. Сьогоднішня акція проходить одночасно во всіх містах України, де є представництво Фонду добрих людей. А тобто це в тринадцяти містах України.
Як і очікували організатори, по хліб прийшли здебільшого пенсіонери. Шикувати на середню українську пенсію і раніше не вдавалось, а після зростання цін і поготів.
Ну що це тисяча двісті гривень? За квартиру відложив туди-сюди, а ще як діти не працюють.
Якщо буде потрібно, кажуть представники фонду, роздачу хліба повторять ще раз, а ті два ящики, що приготували нині, спорожніли вже за чверть години.